今日もいい 天気だね。
Хороша сьогодні погода.
自分探しにはもってこいだ。
Якраз ідеальна для самопізнання.
吸血 鬼は人間だった 時の私物が弱 点になりうる。
Особисті речі з його людського життя – це слабкість для вампіра.
Вона мисливець на вампірів. Краще тікайте! Та жінка!
あ のクソ探偵は私らの過去 を調べて弱点を欲しがってる。
Та клята мисливиця коперсається в нашому минулому і шукає вразливості.
迷惑 なのはお前らと いう存在だ。
Існування таких, як ви, наче більмо на оці. Узагалі нічого не можу пригадати з часів, коли я була людиною.
Досі я й гадки не мав. Знайдімо їх. Повернемо твої спогади і знайдемо твою слабкість.
Що зі мною? Я захворіла? Що ви тут робите? Вам щось треба?
У цій палаті є щось пов'язане з твоїм минулим. Що ти від нас приховуєш?
私の 血を飲みなさい、ナズナ。
Тепер випий моєї крові, Назуно.
すべて話す。
Я вже все розповіла. Терпіння, терпіння.
На тебе це зовсім не схоже, Назуно.
誰かと来るのに 憧れてた。
Схоже, сьогодні я буду не сама.
これ がこ うくんでよかった。
Рада, що ти прийшов, Ко.